Отак виглядає наша капуста, саджена два дні тому. Дощів ще так і не було, обіцяють на сьогодні. Садили з поливом, нам тут не хватало штук двісті. Треба досадити один рядок, щоб була рівна посадка. Вона вся привстає, хоч яка була жара позавчора, вона абсолютно не пострадала. А сьогодні піде дощ, вона вся підніметься, все буде гарно виглядати. Ось так виглядає наш агрегат. Садимо однією секцією, так як другого оператора бракує наразі. О, дружина готується до процесу досадити той один рядочок. Ось так ми маємо з капусточкою.